Слава Україні! Дивіться, в минулому скликанні ми тут голосували за те, щоб Дніпро позбувся додатку "Покровський", бо ця людина була організатором Голодомору. І в цьому залі шастали і розказували: ні, не треба туди-сюди. Дзержинський вбивав Українську Народну Республіку – те саме. До чого Кіров до, Кір... до Кіровограду? Все те саме. І зараз в цьому залі ходять московські воші і розказують все те саме. Хто проти цього? Путін, російські війська і російська армія. Бо російське телебачення про це говорить. Станьмо українцями! Станьмо українцями! Голосуємо, аби позбавитися Росії. Це рішення за Україну. Тому той, хто проти, це люди, які не можуть позбавитися російського впливу. Це рішення за українську Україну.
Дякую, шановні. Номер одинадцять тисяч сто вісімдесят вісім. Прошу народних депутатів голосувати.
Виходьте, не бійтеся, українці, виходьте до... Це рішення буде проголосовано.
Мікрофон. Не, не працює мікрофон. Включіть мікрофон.
Включіть мікрофон.
Значить, друзі, де Давид Арахамія? Немає його, да? Я дуже прикро мені, що Давид зайняв не зовсім патріотичну позицію. Тому дивіться, це так, як з церквою. Ви пам'ятаєте, скільки ми приймали питання по церкві? Скільки не виносили в цей зал? Півтора роки, бо боялися. Кого ви боїтеся? Кого? Значить, патріотичні депутати в цьому залі не дозволять, аби Росія далі керувала парламентом. Це рішення буде прийнято. Якщо ні, будемо блокувати цей парламент. Руслан Олексійович, він буде заблокований. Займіть патріотичну позицію. Я знаю, що голова парламенту український патріот. Я знаю, що його заступники українські патріоти. В чому проблема? Значить, ще раз, це рішення принципове. триста тридцять населених пунктів. Тому або ми за Україну, або цей парламент далі працювати не буде. Слава Україні!